Вітаю, мене звати Леся, і ви на каналі образів і метафор на шляху до себе. І сьогодні я хочу розібрати метафору «Я подарунок», яка може допомогти вам в тому, щоб збагнути свої найрізноманітніші стани, які часто густо ми не можемо розібрати, що з нами відбувається. І на прикладі «Я подарунок» ви зможете доторкнутися, про що ж це. І давайте розберемо, що ж таке подарунок. Все, що я далі буду розказувати, можна сміливо пробувати накладати на себе. Можливо, ви не подарунок і вам ця метафора взагалі не підходить. Якщо з вами це вже дещо відгукується і щось ви відчуваєте, що ви хочете бути подарунком, вам подобалося б бути подарунком, то дослухайте це відео до кінця, скоріш за все, воно може стати для вас корисним. То що ж таке подарунок? Це коли ти хочеш бути цінним для когось, важливим і потрібним. І подарунок догоджає, подарунок він старається, подарунок хоче бути найкращим, хоче, щоб ним користувалися, щоб він був затребуваним. І все це класно до пори до часу, поки ти не стикаєшся з тим, що ти для когось можеш стати не подарунком, або коли тебе як подарунок не приймають і відкидають. Наведу приклад себе у взаємодії з чоловіками. Чоловік мені не дуже подобається, але він дуже-дуже хоче бути зі мною. І коли ти сприймаєш себе як подарунок, то, в принципі, ти погоджуєшся на те, що ти комусь потрібна, не зважаючи на те, чи потрібна мені ця людина. Тому що призначення подарунку бути комусь цінним, важливим і потрібним. Для подарунку самому собі не потрібно бути цінним і важливим. Коли він бачить, що його цільове призначення уже є ззовні, тобто є запит на важливість, потрібність і цінність, то подарунок радо себе дарує. Коли я йшла на певний компроміс з собою, тому що часто густо мені людина могла не подобатися. Неважливо, візуально, можливо, якісь цінності в мене не сходилися, але хіба подарунок обирає? Подарунок, коли бачить свою цінність для когось, він погоджується на те, щоб бути цінним, тому що цільове призначення подарунку – бути комусь цінним і важливим. І от з цього все й починається. Коли ти йдеш на торг з собою, на компроміс і зраджуєш собі, як людині, а не як подарунку, йдеш на поводу оцієї ролі «я подарунок», то тоді ти стаєш абсолютно і повністю залежним від когось. Допоки ти важлива, потрібна і цінна комусь, Ти почуваєшся класно, тобі вдягають корону, ти не опираєшся на те, чи хочеш ти, ти опираєшся на те, чи потрібна ти там. І це печалька, тому що коли ти хоч трішечки відчуваєш загрозу того, що там, на тій стороні, від тебе, як від чудового такого подарунку, відмовляться, ти стаєш дуже вразливою. І коли від тебе відмовляються, твоя самооцінка розбивається вщент. Тому що неважливий подарунок, коли ти себе даруєш, а ти там не потрібний, то цільове призначення подарунку повністю втрачається. Втрачається весь сенс твого існування. А ще й коли ти пішла на торг з собою, на компроміс з собою, і там ти людину ту не обирала, ти вважала насправді десь глибоко, що там всередині ти як подарунок значно цінніша, значно важливіша, ніж заслуговує, так би мовити, та людина, щоб ти з нею була. Твоя самооцінка просто падає і розбивається в друзки. І тоді подарунок почувається просто красивою коробочкою, яку хтось, можливо, навіть не захотів відкрити. От подивилися, сказали: о, дивіться, який в мене гарний подарунок, якась красива дуже упаковка. Тобою похизувалися, показали всім, самоствердилися, а розкривати тебе навіть не захотіли. І тебе відклали в сторону. Або з тебе дістали всі ресурси, все, що можна було дістати, всю користь з тебе дістали, використали і теж посунули, тому що ти всередині лишилась порожньою, лишився порожнім. І тоді ти знову ж таки почуваєшся якоюсь оболочкою, ти наче людина, так, але всередині в тебе залишилося спустошення, тому що разом з тою людиною ти втратила все. Коли людина йде, ти втрачаєш, вона забирає разом з собою твою цінність, тому що вона залежала від тієї людини. Вона забирає з собою всю важливість тебе, якою вона користувалася, і ти, врешті-решт, стала непридатною. Тобто подарунок дуже хоче всім подобатися, дуже хоче догоджати, дуже хоче бути гарним. Я спостерігаю, скільки от таких подарунків зараз в Україні, наскільки жінки просто вилизують себе до такого ідеалізму, і вони гадають, що будуть щасливими, тому що вони будуть найкращими подарунками. Але людина одразу ставить себе з позиції «я подарунок», ставить себе в позицію конкурентності. І Подарунок завжди буде себе порівнювати з іншими подарунками. Вона буде конкурувати, суперничати з іншими подарунками і стремитися бути кращим. Особливо це проглежується в жінок, коли кожна хоче бути такою настільки найкращою, супер-пупер гарною, ідеальною, досконалою. Ідеальності меж немає, і людина себе заганяє в якусь оцю таку пастку, де ти постійно будеш відчувати небезпеку втратити все, опинитися в позиції нецінності, непотрібності і неважливості. Коли я взаємодію і відчуваю себе подарунком, і коли я бачу якийсь інший подарунок, який теж дуже гарний, ледве не досконалий, і ти тоді потрапляєш в пастку небезпечну, що тебе можуть проміняти на інший подарунок. І коли я збагнула для себе, що я живу з такого стану, з такого відчуття бути подарунком, я часто ловила себе, як мені легко в цей стан потрапляти знову і знову. Ти тому й стикаєшся з біллю, тому що ти хочеш подобатися, ти хочеш бути цінним і важливим для когось. Інакше, якщо ти не отримуєш цього всього, то тоді ти ніхто. Ти не цінний, якщо тобою не задоволені як подарунком, і ти себе таковим не відчуваєш, то хто ти тоді? Хто? І в певний момент життя я задумалася, ну добре, я збагнула, що я подарунок, я ним більше бути не хочу. Я пручаюся цьому відчуттю, я борюся з ним, я не хочу попадатися на крючок того, що мене хтось сприймає як подарунок і хоче якось його використати в свою користь. Я так не хочу, але хто тоді я? Якщо я не подарунок, то хто? Тому що мало просто збагнути те, що я такою бути не хочу. А оскільки я такою була, по суті, все своє життя, то я навіть, я гадки не маю, як можна по-іншому. Так, мені це було болісно часто. Я кожен раз стикалася з тим, що я не цінна, неважлива, не потрібна. І я зустрічалася зі своєю цією внутрішньою порожнечею, тому що коли я не цінна, неважлива, не потрібна, то тоді я ніхто, тоді моє цільове призначення взагалі в цьому світі, в моєму житті, воно ніби втрачається. І Я знайшла метафору, то хто я тоді, але про неї я розкажу вам в наступному відео. І якщо вам було це відео корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам справді відгукнулося і ви для себе зможете ще глибше розкрити цю тему і прослідковувати, хто ж ви насправді, подарунок чи не подарунок. І чекайте наступного відео, де я покажу вам заміну цього слова для того, щоб все-таки просунутися якось далі і жити своїм життям, а не залежати від життя всіх інших людей і оточення. На цьому все. На все добре. Дякую за увагу. Бувайте!